Якщо військовий Збройних сил України нападає на цивільного, чи з гранатою або зі зброєю б'є його, чи хоче вбити або вбив, потрібно визивати спецпідрозділ Корд. Не стій на місці, подзвони в Корд. Вони змусять цього негідника-півника із ЗСУ жерти свої погони, він буде опущений на СІЗО, він буде не тільки жерти свої погони, але і цілувати дубинку Корду та їх чобітки. Саме так. І ніяк інакше. Хай півники ЗСУ, які роблять військові злочини проти цивільних, знають своє місце. Корд прийде, порядок наведе. Не можна бити цивільних, якщо військовий робить злочин проти цивільних, він повинен бути опущений і покараний згідно норм КПК, а також опущений у СІЗО по нормам вищої справедливості. Я так вважаю, як правозахисник. Він повинен бути покараний, і мені все одно на його психологічний стан. Чхать я хотів на цих виродків гандонів із ЗСУ, які вважають, що можна пиздити цивільних просто так, чи кидати гранату в когось, чи бити когось. Я не кажу, що всі такі, але є такі гандони. І їх потрібно карати за допомогою корду. Корд – сила. Їм звіздець цим півникам.